Незабаром ми всі чекаємо на перемогу та повернення додому, в наші домівки, в наші заклади освіти. Тому для нас це дуже важливо, для наших дітей, щоб вони розуміли, як себе поводити. І я хочу висловити подяку Головному управлінню ДСНС за те, що вони відгукнулися на нашу пропозицію та провели такі незабутні моменти з нашими дітками.
Чудове свято, корисні поради, які нам обов'язково знадобляться, коли ми повернемося до нашого міста. Дуже все цікаво. Дякую.
Не хочеш?
Нашу славну Україну підіймемо.